Все. Світло закінчилось. Ми тепер всі світлозалежні. Монтую останню поїздку до наших бійців. Монтую, коли є світло. Світло тепер є не завжди. Цього разу я побачив наших бійців, ну, скажу так, в неофіційній обстановці, не в окопах. Я поїхав до Бахмуту, а їх з Бахмуту якраз вивели на перепочинок. І я мав можливість звернутися до них з одним запитанням. Воно для мене дуже важливе, бо я хочу зняти про них фільм. Ну, після перемоги там минає яка, якийсь час, там, і, е, і от е, приходить хлопець, молодий актор, і каже: ну от є сценарій, значить, у старого режисера Михайла Іллєнка, значить, і там є роль така Кука. І я у нього питаю, як її зіграти. А він мені каже, от іди до Юрійовича, як?
Ігоря.
Ігоря Юрійовича, він ветеран. І до Артема Андрійовича приходить хлопець молодий і каже: Артем Андрійович, я артист, я буду грати Пуму. Приходить оця молода актриса і каже: Маргарита Олександровна, а як мені зіграти Марго? Колись будуть же знімати фільми про це. Зараз кіно зупинилося, але будуть знімати. І він скаже: Віталій Васильович, як мені зіграти, от там є в сценарії дід, як мені зіграти діда?
Перше, що я зробив, це поїхав в воєнкомат.
Альпініст — це пов'язано з минулим, з чимось?
А що з минулим?
Ну, ну це, да, я не так спитав, да, не прав був.
<laughs> Може, і з майбутнім.
Я теж сподіваюся на майбутнє, хочу зняти ще двадцять вісім фільмів. Це зухвало, бо мені сімдесят п'ять років, але один хочу зняти. Я найближчим часом не сподіваюся зняти фільм, але років через десять, двадцять, тридцять, через тридцять п'ять, да, я знімаю фільм. Мені буде тоді сто десять. Значить, е, і от до мене актор приходить і каже, ну у вас там є, там написано альпініст. І, і я скажу, ну, от іди до альпініста, він зараз, по-перше, він двічі побував на Евересті, на К два побував один раз. Він заслужений,
Це, це, це ще треба і туди, і туди сходити.
він заслужений там, ну і так далі, він ветеран війни, у нього там орденів. Він тобі розкаже. Йому скаже режисер Іллєнко, от іди до Бороди і спитай, як мені вас грати.
М. Дуже просто, так само, як і будь-якого іншого солдата. Любити свою країну, розуміти, навіщо ти тут, які задачі у нас стоять, що ми тут робимо, для кого це, для чого це. Я абсолютно впевнений, що це не треба грати бороду, треба грати українця. Це буде правильно.
І є в мене ще одне запитання, але на це запитання у мене не буде відповіді. Бо це запитання до собаки. Головний герой, головний герой в цьому фільмі – собака. В українській мові собака – це він, але в фільмі буде вона. В перший день війни у неї загинув виводок, перший виводок, сім цуценят. Виводок загинув, а, а запах біди залишився з нею назавжди. І з того часу, як запах ворога вкарбувався в її пам'ять, вона вже знала, з ким вона буде воювати разом, а кого вона буде вбивати.
Чуйка. Якби собака вміла говорити, вона, мабуть, сказала, що ну, люди її дивують. Більшість з них, більшість з нас живе без чуйки. Чуйку нам приспали різними казками про братський народ, про какая разница. Звичайно, собака говорити не вміє, але було у цієї собаки інше. У неї була половина вовчої крові. І ця половина знала, що робити з ворогами. Час від часу війна забирала у неї побратима. Час від часу війна забирала і її життя. Є в українських казках такі дивні істоти, які знають більше, ніж знає людина або тварина. Кожного разу собака поверталась. І чуйка знову підказувала їй, з ким вона буде воювати далі, кого буде рятувати, з ким буде перемагати. У неї на війні було багато імен, бо кожного разу новий побратим не знав, як її звали в минулому житті, і давав їй нове ім'я. Тому я поки що не вирішив, чи буде фільм називатися «Запах ворога», чи буде називатися «Сім повернень назавжди».